Працював у логістиці, логістом. Компанія займалась доставкою продуктів харчування. Сам призвався сьогодні рівно півроку, як я вже знаходжусь у Збройних лавах України. Це із-за того, що я чекав, коли моя дитина підросте, щоб жінці було легше. Після цього вже вирішив окончательно, що я готовий йти, і призвався. Основною моєю мотивацією була моя сім'я, тому що, як ви розумієте, ми стоїмо зараз тут, а вони позаду за мною. Я хотів уже якось більше, швидше пришвидшити закінчення цієї війни. Тому сам був готовий призиватись і йти. До того, як я призвався, ми два роки вже служили в Д Ф Т Г. Було запропоновано такий шлях, щоб піти сюди, в цю бригаду. Зараз, в даний момент, я командир відділення, молодший сержант. Моніторимо постійно роботу авіації, відпрацьовуємо, навчаємось. Кожен день у нас навчання проходять. Я, як командир відділення, постійно навчаю людей, проводимо бойове розгортання, роботу із планшетом, орієнтуванням. Працюємо з азимутальними кругами для того, щоб люди розуміли повністю направлення всі, як реагувати в будь-якій ситуації. В результаті виїзду на такі навчання ми отримуємо великий досвід. Кулеметники практикуються, знають, як уже брати упередження. Із-за постійних тренувань і був результат з двадцять першого на двадцять друге була отримана інформація, що відбулися пуски керованих ракет. Після чого ми видвинулись на позицію, розгорнулися і вже почали моніторити на планшеті цю всю ситуацію з прольотом. Було вже попередньо визначено азимут цілі і курс прольота її, тому кулеметник був готовий. Після чого я, як командир відділення, віддав наказ відкрити вогонь на ураження, хоча це було ризиковано для нашого підрозділу, оскільки ракета йшла дуже низько, ми били її прямо в лоб. Але ж, ну, йдемо на такі ризики, тому що ця ракета могла б десь попасти в інше місце і нанести дуже багато шкоди. І ми загороджувальним вогнем із АК просто і перекрили рух ракеті. Після чого в населеному пункті за нами вже чули вибух. У нас в бригаді постійно проводяться стрільби, навчання медиків, постійно фахові навчання, в результаті чого і відбуваються такі результати.
Ви самі розумієте, що я сам би хотів зараз знаходитися на дивані, а не сидіти зараз на холодній землі, знаходитись зі своєю сім'єю. У мене маленький син росте, частіше бачити його, спілкуватись з ним, тому що цей момент дитинства зараз в нього пройде, і я цих моментів не побачу. Хотів би порекомендувати тим, хто зараз е, сидить, вагається, мабуть, призиватись до Збройних сил. Якщо ви зараз не підете, ця війна затягнеться ще надовго. Якщо ми не дамо зараз цей відпір, то ми будемо воювати довго і довго, і це призведе до великих людських жертв.